Міні-Агро Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. Відвантажуємо сороківочку, вже другу, з фрезою сто шістдесят, з плугом два по тридцять. Трактор чотирьохциліндровий на сорок кінських сил з синхронізованою коробкою, з реверсом вісім на вісім, примусова гідравліка, фреза сто шістдесят, стандартна, усилена, колеса двадцять чотири, двигун Донгфенг чотириста дев'яносто, противаги спереду сто двадцять кілограм, два насоси М Ш, генератор, стартер. Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. Запрошуємо на майданчик на тест-драйв. Гарного дня всім!